Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на тему підземні підстанції у підземних бункерах. Чи це необхідність, чи все ж таки відмивання коштів. Розбиратися з цим питанням будемо з гостем нашої студії. Це експерт з енергетичних питань Юрій Корольчук. Доброго дня, пане Юрію. У нас нещодавно з'явилася інформація про те, що у нас хочуть наші електропідстанції помістити в бункери.
Добрий день.
Це мають зробити до 24-го року. І отут одразу кілька запитань. Наскільки це взагалі можливо, от що це зроблять у 24-му році, і скільки на це буде треба коштів, і звідки ці кошти ми будемо брати?
Ну, <laughs> ви так сказали, що, можливо, це там відмивання грошей чи ні. Ну, зарано говорити про це. Але, на жаль, звичайно, наші якби такі корупційні якби досвіди і корупційна історія в Україні, да, вона абсолютно логічно дає підстави, скажімо так, сформувати таку думку. Так? Тому дивіться, ну, насправді треба розуміти перший важливий момент, що ці технології, скажімо так, підземного розташування підстанцій, тобто електричних трансформаторів, так, які змінюють напругу, відповідно створюють, скажімо так, можливість передавати обсяг електроенергії від великих виробників, там, де є великий обсяг електроенергії, наприклад, там атомна електростанція або потужні теплові електростанції, до тих споживачів, так, які, відповідно, потребують або в певний період більше напруги, або менше напруги, обсягу, точніше, електроенергії. І, ну, скажімо так, це не є нова думка. Вона прийшла, я би так сказав, з промисловості, тому що на деяких виробничих об'єктах, гірничих особливо об'єктах, там, де, наприклад, шахти в основному, то там розташовували підземні підстанції. Але в даному випадку мова йде, власне, те, що ми з вами говоримо зараз, це мова йде про те, щоб фактично в буквальному розумінні її сховати, так? Тобто створити для неї безпечне середовище під землею, куди, наприклад, не можуть дістати ракети. Так? І тут виникає наступне питання. Найперше, да, яке безпосередньо, власне, з корупцією пов'язане. Да? Тому що корупція – це не обов'язково певний там відкат, як ми розуміємо, якісь там схеми. Так, корупція це може полягати в тому, що певна річ може виконуватися без необхідності. Тобто от просто, щоб зробити. Так? Так от, власне, тут питання наступне, що навіть якщо до 24-го року, наприклад, виконати це завдання і хоча б там одну, дві, три станції розмістити під землею, то постає питання, якщо на той момент війна завершиться і не буде воєнних дій, і ця станція, підстанція, вона просто буде знаходитись під землею, бо її там розмістять. Тобто, наскільки тоді раціональна і логічна така дія, ну, тобто витратити кошти, це не маленькі кошти, зараз ми про це поговоримо, Тому от питання відштовхується від того, якщо ми готуємось воювати надалі дуже довго, там, наприклад, 5 років, 10, 20, 30, 50, так? Ну, я не хочу, я сподіваюся, що такого не буде, звичайно, так? І мир настане якнайшвидше. Але от в даному випадку от тут важливий аспект не просто реалізація якоїсь ідеї, так, будівництва, а розуміння того, як ми далі будемо її використовувати, чи вона буде нам необхідна, потрібна. От така підстанція під землею, тобто як, власне, бункер. Ну, от як, можливо, я помиляюся, але, здається, таке слово також сказали, от такого бункерного типу, тобто, щоб її сховати під землю. Це один з основних аспектів. Тобто, щоб в результаті не було такого, що ми їх перенесемо під землю, а потім виявиться, що нема такої необхідності, можна далі їх було би залишати на землі. Тому що, дивіться, мова про ці підстанції, про які йдеться в Україні зараз, Укренерго, так, вони знаходяться на відкритих ділянках, тобто вони нікому не заважають. Тобто вони спокійно можуть там розташовуватися. І єдиний ризик, який зараз проявився, ну, воєнний, військовий, так, це, власне, те, що по них наносяться ракетні удари. В цілому, взагалі, ідея ховання, приховування підстанцій під землю, да, вона прийшла, власне, з економії земельних ділянок, площі. Тобто для того, щоб фактично, наприклад, коли в місті є необхідна потреба, великі міста, це у нас вважається, що, наприклад, в столиці там проживає там 3, 4, 5 мільйонів мешканців, і це багато. Є міста там, де живе по 20-30 мільйонів людей, там 40 мільйонів людей, ареали цілі, так? Там в Японії, в Китаї, особливо це в Індії, в Латинській Америці, в Сполучених Штатах Америки. І тому, власне, там, в таких ареалах, да, оці підстанції, вони розміщаються вже фактично в місті самому. І вони розміщаються під землею для того, щоб зверху, наприклад, там чи розташовувався якийсь умовний торговий центр, чи парк, чи щось інший об'єкт, тобто, щоб там могли б дорога, наприклад, і так далі. Тобто, от це ключове завдання було. І воно зараз залишається перед такими компаніями, які працюють в цьому напрямку. Тому, відповідно, для них завдання сховати підстанцію від ракетних ударів, це також буде певний економічний, не економічний, а такий, ну, інженерний виклик. Тому що зараз їх, от коли ми з вами говоримо, то щоб ви розуміли, підстанції, які йдуть під землю, так, от які розташовуються під землею, да, вони фактично не під землею. Вони, скажімо так, ну, забурюються, <laughs> якщо так можна сказати. Тобто вони туди опускаються на глибину 5, 6, 7 метрів. І все. Тобто фактично зверху метр залишається, і вже станція, цей трансформатор, він має до неї доступ. Тому ракетний удар в такому випадку, він все одно може досягнути своєї цілі. Тому тут мова йде про те, що це буде більш глибший об'єкт. Дійсно такий в уявленні бункер, коли там метрів там 15 вниз, там, можливо, 20 метрів. Так? Тобто це складніша конструкція, набагато складніша. Тобто якщо звичайна підстанція коштує її будівництво 30 мільйонів доларів, наприклад, там, ну, умовно візьмемо, там, 20, залежить від потужності, там, 20, 30, 50 мільйонів доларів, то така підстанція вже з самими інженерними роботами, да, вона тільки на етапі от, там, бетону та формування такої цієї бункера, да, як такого самого, да, це може зрости просто тільки самі затрати от на ці цілі, тобто на інженерну саму споруду, без самих об'єктів, без трансформаторів, без іншого обладнання. Десь приблизно можна оцінити, що така станція би коштувала би, от якщо ми відштовхуємось від цифри десь середньої, там 30 мільйонів доларів, да, з усім обладнанням, так, десь приблизно вона може вирости в ціні десь в районі до 100 мільйонів доларів. Це приблизно.
Це на одну станцію, правильно я розумію?
На одну станцію, да. Це якщо ми говоримо, власне, дійсно про бункер, да, в умовах війни, воєнного стану, тобто захисту від ракетних ударів.
А скільки нам їх, так, а скільки нам взагалі потрібно таких станцій? Давайте порахуємо хоча б мінімально, да? От скільки у нас в Україні, скільки ми маємо їх заховати.
Да.
Це скільки потрібно станцій, скільки потрібно на це коштів.
Да, ну це також можна просто прикинути, якби. Тобто у нас є 90 станцій, і з них, в принципі, ті, які є ключовими, по яких і завдавалися ракетні удари, в основному, так, по інших завдавалися ракетні удари, але вони вже переслідували свою таку іншу ціль, але от такі ключові, да, їх порядка 30. Тобто фактично нам треба побудувати 30 станцій по 100 мільйонів доларів, тобто це 3 мільярди доларів, да, на хвилинку. Тобто це величезні гроші, і це, повірте мені, це робота не до 24-го року, я так розумію, мова йде там про одну-дві станції, так, наприклад. А якщо говорити про всі станції, то це навіть не до 24-го року. І більше того, я навіть сумніваюся, якщо цей проект буде задуманий, проведений, реалізований, да, що він завершиться у 24-му році, хоча б одна станція. Це треба замовити це обладнання, це треба, щоб компанія розробила чітко під таку ціль сховати станцію від війни саме, розумієте, від війни, від воєнних ракетних ударів. Бо я вам описав, в принципі, які цілі зараз такі станції переслідують, коли їх ховають під землю. Тобто вони називаються підземними, але їхня ціль абсолютно не сховатися від ракетних ударів. Плюс, дивіться, тут важливий момент, що можливо варіант, пам'ятаєте, коли Зеленський він казав, що от у нас є там думки, варіанти, як ми можемо там подавати електроенергію до наших споживачів, от, щоб не було ризиків ракетних ударів. Там мова йшла, наскільки я знаю, саме не про підземні станції, там мова йшла про підземні кабелі, тобто такі підводні кабелі, да, підземні кабелі. Фактично мова про подачу електроенергії там на відстань там 300-400 кілометрів від виробника електроенергії, там АЕС, ТЕС, наприклад, до великих ТЕС. Ну, тут мова йшла про АЕС, наскільки я знаю, до об'єктів, до більш таких, скажімо так, до, ну, умовно, скажімо, там, до столиці. Да.
Але тут питання наступне, що, ну, так, якщо подивитись цей досвід, да, це підводні кабеля, да, які існують також, да, воно реалізовано, особливо в Північній Європі, так, там від Норвегії до Великобританії йдуть, там до Німеччини кабеля, там Швеція, від Швеції там до Прибалтики, поширено так якби в Азії також, там в Австралії, там, де є острівна система, там, де їх з'єднують кабелями. Так от приблизно там розрахунок, вартість кабеля йде десь приблизно в районі 1 кілометр 2 мільйони доларів. Це тільки саме, якби, ну, сам кабель, якщо так сказати. Да? Ну, щоб не наводити в приклад, якби, історію з кримським кабелем, так, якби, який протягнули також росіяни, якби, із своєї, якби, частини суші, да, на Крим уже. Також там вже електричний кабель лежить. Так от, власне, десь 2 мільйони доларів кілометр. Тобто у нас навіть, якщо подивитися, там, ну, десь 300 кілометрів, то це мінімум там 600 мільйонів доларів, 700 – це тільки сам кабель, а самі ще, якби, самі підстанції, які будуть знаходитися вже на вході, да, якби, ну, підстанція, вона і існує там на атомній електростанції чи на тепловій електростанції, яка, власне, і переводить напругу у відповідний рівень, і далі вже йде ця подача цієї обсягу електроенергії з відповідною напругою до споживача. Ну, це також це фантастичні такі проекти, але вони можуть бути реалізовані, бо їх реалізують. От і підводні, чому не може бути підземний? Але підземний це ще складніше, тому що це фактично треба рити траншею, і все це буде видно. Тобто, де воно буде знаходитися і як воно буде, якби, скажімо так, ну, і де воно буде використовуватися. Плюс, якби, треба розуміти, що все одно підстанція як така, вона буде залишатися на самому об'єкті, там, де виробник електроенергії. Тобто тут мова йде о те, що ми з вами говоримо, це ті підстанції, які знаходяться поза об'єктами, тобто які знаходяться там на перетині, ну, от як у нас там в Вінницькій області, там, наприклад, великі підстанції там в Дніпропетровській області. Тобто в такому розумінні. Але, ну, ми кажу, що в принципі сказати про те, що це можна реалізувати до 24-го року, навіть одну підстанцію закопати і там і побудувати, це дуже буде складно реалізувати, тому що це обладнання треба замовляти. І тут найважливіший, до речі, момент, напевно, да, от якщо до нього відразу там перейти, що а яке це буде обладнання? Тобто який це буде трансформатор? Тобто у нас же ж проблема наступна, що навіть ці ремонтні роботи, які сьогодні так плюс-мінус вдалося завершити оперативні, да, ну вони тривають, але в основному, скажімо так, підремонтували оперативно пошкоджені підстанції. Це все обладнання так званого пострадянського простору, тобто і те, що в нас вироблялось також на Запорізькому трансформаторному заводі, і те, що там в Прибалтиці залишалося, в Східній Європі, там Польща, Словаччина, Чехія, угорці, румуни, от ми все звідти, скажімо так, позабирали.
Далі ми забирати нічого не зможемо. Тобто, якщо тут ставити нове обладнання, тобто іншого типу, да, наприклад, європейське, умовно, там, чи американське, да, яке виробляється там для тих ринків, умовно азіатське також, те, що виробляється для азіатського ринку або виробляється в Азії, то, відповідно, це, ну, потребуватиме більш такої глибшої роботи. Тобто це треба буде реконструювати всю енергосистему тоді під такі об'єкти. Тобто не вийде отак дуже легко це зробити. Тому це проблема сьогодні. Тому от всі ці розмови про підземну станцію, да, наприклад, підстанцію точніше, яка буде там захищена, яка буде виконувати свою роботу, ну, вони поки що більше такого теоретичного формату. Я думаю, що плюс, якби, от уявімо собі, якщо подивитись там в умовне майбутнє, да, якщо війна завершується, да, я думаю, що ця ідея про підземну підстанцію, вона якби і зникне сама по собі. Тому цей момент корупції, да, він може проявитись в тій частині, що почнуться проведення якихось підготовчих робіт, почнеться навіть закупівля якихось матеріалів, там, оплата послуг, а по факту потім це вже не буде виконано, тому що не буде такої необхідності. Ну, але з іншої сторони, якщо ми ж не знаємо, да, як довго буде тривати війна і як це буде розвиватися ситуація далі, тому в такій ситуації, да, можливо, це буде єдиний варіант сховати під землю такі об'єкти і далі жити собі вже в таких умовах. Але, повторюсь, це не питання одного року, двох, там, та навіть 10 років. Це величезні проекти, це обладнання потрібно виробляти роками, замовляти його, погоджувати. Мається на увазі, коли буде йти процес виробництва, да, треба контролювати це, то це від України має хтось контролювати. Ну, тобто це складний процес насправді.
І ще важливо, от за чиї кошти ми будемо все це робити, чи за бюджетні, чи за кошти наших партнерів. Хто це нам все надасть, адже це мільярди, мільярди доларів навіть, якщо ми будемо це десятиліттями будувати. От як ви можете це прокоментувати?
Ну, я кажу, можуть, в принципі, зупинитися на одному, двох, трьох, якби, перших проєктах, да, наприклад, це там може вилитись там в суму, там, умовно, там, до півмільярда доларів з усім, так, наприклад, але все одно це також великі гроші і великий час, щоб це реалізувати, да, побудувати, виробити, установити, да, створити такий бункер, як ми говорили, да, умовний там, бетонний, да, і сховати там, якби, цю підстанцію. Все це, якби, займе величезний обсяг часу. І мені здається, що, напевно, з точки зору нинішньої ситуації економічної, да, звичайно ж, це мають бути гроші, які там будуть залучені у вигляді або інвестиції, тобто це хтось, ну, скажімо так, вкладе і хтось буде власником цього об'єкту. Тобто не обов'язково Укренерго чи там обленерго приватні, я думаю, в них грошей взагалі таких немає.
І чи держава. Да, от такий варіант. Це більш ймовірніший сценарій. Або варіант – це те, що держава залучає кошти ці, отримує у вигляді або допомоги, що здавалось би логічно в умовах країни, яка потерпає від війни, від тяжких економічних наслідків, що ці кошти могли би бути надані як допомога саме для таких цілей, да, от, наприклад, для будівництва таких підстанцій. І тоді вже держава, знову ж таки, вона виступає оператором цих коштів, тобто це власність держави, і ці кошти, наприклад, там не треба повертати, тобто це як безповоротня допомога, там, тобто не кредити, ми нам багато і кредитів зараз дають, тобто ми їх будемо змушені ці гроші повертати, навіть країна, яка воює, да, от їй дають кредити. Потім кажуть, ні, ти нам потім війна завершиться, ти нам поверни ці гроші. От тому тут радше, мені здається, цей другий варіант, тобто те, що це безповоротня допомога на такі цілі саме, да, мала би бути направлена. Але з іншої сторони, коли ми бачимо зараз оце, як називають там військовий Рамштайн, оце там, де про зброю мова йде, і там такі паралелі, аналогії пішли, там от економічний Рамштайн, фінансовий Рамштайн, і от, власне, енергетичний там Рамштайн, була така, якби така спроба зробити це, то там зібрали в кінці, ну, в грудні минулого року, там 1,5 мільярда доларів, потім американці дали там ще 200 мільйонів доларів окремо там теж на, от, власне, на формат генераторів, там таких газопоршневих станцій невеликих, от на це вони дали. І на інші цілі там такі загальні також. Все, більше нічого немає. Ну, якби це незначні гроші, да, в умовах того, що це йде на різні цілі, ці 1,5 мільярда, там, нехай мільярд 700. А тут мова йде про цільовий, якби, ну, проект, да, який буде потребувати там і роботи. Тобто це приблизно, я вам скажу, що, на жаль, в сучасному житті, коли є проекти, да, вони, зважаючи там на ризики економічні, інфляційні, по-перше, все в часі посувається. Тобто, наприклад, планують там побудувати за 2 роки, будують в результаті за 4, а те, що планують побудувати там за 5 років, будують за 10. І це проблема. І плюс коштів більше також потребують, тобто переглядають, може там також може бути корупція, да, наприклад, але і об'єктивно буває, зростає вартість матеріалів, послуг, і відповідно це також ми можемо порахувати там, умовно, в 500 мільйонів доларів, да, наприклад, там 3 станції, да, а в результаті це може вийти якби і в мільярд навіть. Все залежатиме від умов і від того, ну, яка буде там економічна ситуація. Тому десь так.
А от дивіться, якщо все ж таки в 2024 році, да, у нас завершується війна, то нам вже не потрібні ці бункери для захисту нашої енергосистеми. І тут запитання, скільки часу нам буде потрібно для відновлення нашої енергосистеми і скільки коштів?
<laughs> Ну, я так тут маю на увазі, ну, ми нічого не будемо з ними робити, вони будуть далі функціонувати, якщо їх побудують, вони залишаться там і будуть, скажімо так, виконувати свою роль. Ну, да, там буде, скоріше за все, дорожче сервісне обслуговування, скоріше за все, в цілому догляд, да, якщо так сказати. Але в будь-якому випадку це буде працювати. В цілому, розумієте, якщо говорити там, ну, умовно, там 24-й, 23-й рік, можливо, хто його знає, ми не знаємо цього, ми можемо тільки припустити. Тобто, якщо там завершаться активні воєнні дії, або війна завершиться, да, і буде поставлена крапка, то тоді, звичайно, буде легше планувати діяльність енергосистеми, тобто її реконструкцію, тому що вона сьогодні, повторюсь, це оперативний весь ремонт був проведений. Тобто далі треба буде проводити ремонт, скажімо, такий уже більш системний, глибший ремонт, капітальний, да, якщо його так можна назвати. І тому, як буде відповідно розвиватися, буде залежати від наявності коштів. Я думаю, що мова буде також стояти тоді там і про тарифи, да, які будуть підвищувати, я думаю, там і для населення, там, і для промисловості частково також. Буде розглядатися, я думаю, варіант все-таки розуміння того, ну, з якою генерацією ключовою ми будемо жити далі, тому що сьогодні у нас ключова генерація, яка виконує головну роль, це атомна генерація. І ми часто чуємо, до речі, такі оці думки навіть під час війни про те, що там будемо будувати ще атомні блоки, ці модульні реактори також, як думка така існує. Да? Ну, це також фантастично, тому що до цього, щоб його ще не розробили фактично, да? Він ніде ще не втілений в житті повноцінно, да? Отак. Не просто малі реактори, да, які будують, да? А саме такі модульні, да, малі реактори. Ну, що ми далі будемо робити з тепловою генерацією? Тобто вона у нас також тоді вже потребувала там заміни, закриття. Фактично компанія ДТЕК, як один з основних операторів, да, теплової генерації, яка використовує вугілля, вони фактично прямо казали, що ми якби будемо переходити на відновлені джерела енергії, а це все будемо потихеньку якби згортати. А тепер виходить не так і просто це згорнути, тому що багато об'єктів, які були набудовані, вони залишилися на неконтрольованих територіях: Херсонська, Запорізька область, Донецька область, і, відповідно, там були ключові об'єкти, великі по потужності. Відповідно, зараз, якщо відмовитись від вугільної ТЕС, наприклад, да, то чим її замінити? Тобто тому виникає така думка, да, оці газотурбінні такі теплові електростанції ставити, міні-ТЕС, там, ну, на 50, на 100, 200 мегаватт.
Тому що от такі, які ми бачимо там ідеї там по 1 мегаватту, які там навіть десь ставлять, там менші 300 кВт, 500 кВт, це фактично великі генератори газові. Тобто от які бензинові генератори, то тут газові генератори. Бо є і дизельні генератори на 1 мегаватт, на 2 мегаватти. <laughs> Нічого, різниці нема, тільки різниця в паливі. Да? Тобто газ, да, він по трубі йде, він легше, його не треба, типу, ризиків у час війни менше, тому що там запаси палива, дизеля, бензину робити, то це можуть, наприклад, вони постраждати від ракетних ударів, наприклад, і так далі. А тут газ є, він іде. Але 1 мегаватт – це маленькі обсяги, це, кажу, це великі генератори. А оці великі об'єкти, такі як міні-ТЕС, там по, кажу, ну, десь 100-200 мегаватт, фактично як блок повноцінний такий, як сьогодні на теплових електростанціях блоки стоять там по 200, по 300 мегаватт. Так от і тут, в даному випадку, вони би стояли, просто вони стояли окремо. Ну, наприклад, там, умовно поставили під Львовом десь там, або під Хмельницьк там АЕС якби закриває, але там також, можливо, такий варіант міг бути. У Вінниці, наприклад, там поставили такий блок на 100 мегаватт, да, на 150, на 200, і він може закривати потреби споживачів. Да. Але тут питання наступне. От чим аргументують, що ці по 1 мегаватту ставлять? Що, мовляв, це дає можливість уникнути от ракетних ударів. Тобто, ну, бо дійсно, тут же мені важко сказати з військової позиції, ну, з рахунку, наскільки це вигідно завдавати удару по такому маленькому об'єкту на 1 мегаватт, там така військова економічна доцільність. Мені тут важко сказати, ну, звичайно, здається, що не дуже вигідно, да? Але тут питання інше, що ці 1 мегаватт, якщо їх багато набудувати, поставити, точніше, таких станцій, да, їх дуже важко балансувати потім. І вони не можуть включатися в роботу для, наприклад, додаткового забезпечення споживачів, умовно скажімо, в сусідньому селі чи в сусідньому місті, там, де виникла якась кризова ситуація і немає електроенергії. А от такі великі міні-ТЕС, да, там по 100-200 мегаватт, навіть менше 50 мегаватт, вони би могли закривати потреби там міста, да, наприклад, там району як області, мається на увазі, декількох районів області. І тоді би, наприклад, коли закінчиться війна, якби їх зараз поставили, да, такі міні-ТЕС, ну, хоч би десь 10 штук по 200 мегаватт, тобто 2 гігавати. Нам би, в принципі, цього вистачило там в ключових, там Одеса, наприклад, там під столицею Київ, там де район, там Дніпро, там Запоріжжя, да, наприклад, от такі резервні, да, у вигляді резерву їх поставити. Але тут питання наступне, що їх треба ставити так, щоб вони потім, після завершення війни, щоб вони могли бути повноцінними учасниками енергосистеми України. Тобто, щоб їх потім можна було використовувати також для роботи енергосистеми. Їх балансувати легше, тобто вони можуть працювати, їх оператор «Укренерго» буде включати в роботу, скажімо так, більш системніше, бо ці маленькі по 1 мегаватту, їх точно «Укренерго» ніяк не зможе проконтролювати, тобто балансувати. Тобто це просто беззмістовно буде.
Тому от чисто, щоб забезпечити якусь там теплокомуненерго, як десь показували там, і лікарню, школу, садочок, да, без питань, воно забезпечить, закриє потреби там і частини там маленького міста якогось, а більше воно не дасть нічого. І тут проблема інша, що буде зменшуватись споживання електроенергії від великих виробників, АЕС, ТЕС. Тобто, що з ними тоді робити? От, ну, от вугільні ТЕС, які ми говорили, або АЕС, тепло, ну, атомні електростанції. Тому це питання, да, воно важливе, воно сьогодні стоїть, тільки я думаю, що воно стоїть там на другому якби місці, да, скажімо так, коли буде розуміння, да, наприклад, там, як далі там завершується війна, не завершується війна, що ми робимо далі. От і тому будуть вже визначати. Сьогодні поки що, на жаль, це питання енергосистеми, воно, ну, от майбутньої, воно не стоїть на порядку денному.
А тут в мене ще таке запитання стосовно цих бункерів. Да? От як ви вважаєте, якщо все ж таки підстанції хочуть перенести в ці бункери, це ж має вплинути якось і на тарифи, бо це ж скільки коштів ми з вами порахували. Можливо, це для цього і хочуть підготувати ґрунт, для того, щоб оголосити українцям, бачите, ми от збудували бункери, там розмістили підстанції, то тепер ми будемо мати значні тарифи на електроенергію. От як ви вважаєте?
Ну, тарифи на електроенергію все одно для населення вони будуть зростати, я думаю. Тобто, якщо не весною от цією, да, то я думаю, що ближче до осені ми це можемо побачити, тому що, ну, вони повинні були підвищені бути ці тарифи ще до початку війни. Тобто ще от, ну, в кінці 21-го року вже тоді була позиція Міненерго, що це вже кров з носа краю, вже треба підвищувати їх. Тому як аргумент для того, щоб побудувати підземні підстанції, і що це буде потім наслідок підвищення тарифів, то я думаю, що швидше підвищать тарифи, <laughs> ніж побудують ці підстанції. І плюс, якби, питання в тому, що якщо це буде все-таки допомога, так, то тоді це якби окрема історія. Тут якби ніхто за це нічого вже не повинен платити. Це гроші, які нам надається, які надаються як допомога. А звичайно, якщо це у вигляді кредитів буде надано, ну то звичайно в такій ситуації тоді однозначно підвищення тарифів буде, точніше, в підвищені тарифи також буде закладатися оця частина, яку ми будемо, грубо кажучи, віддавати потім там за кожен рік роботи цієї електростанції, підстанції. Може, звичайно, таке бути, але, ну, важко сказати сьогодні, да, наскільки приблизиться до саме до не просто там до там не обговорення, не розробка якогось там плану, там проекту, замовлення якоїсь компанії робіт, а до реальних робіт уже, тобто коли дійсно почнуться роботи в такому напрямку.
Дуже дякую вам, пане Юрію. На жаль, час нашої програми добіг кінця, а ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного нам всім дня!